Сьогодні на огляді набір, що передає дух справжньої американської легенди та сучасності LEGO. Це LEGO Speed Champions Dodge Challenger. Модель, яка створена для того, щоб звучати гучно і привертати увагу всіх навколо. Погляньмо на коробку. Нас зустрічає знайомий силует Dodge, той самий широкий, низький кузов і фірмовий салатовий колір, який у реальному житті називається Sublime Green. Цей відтінок тягнеться корінням аж до кінця шістдесятих, коли перші маслкари виходили на дороги Америки і світ вперше дізнався, що таке справжня автомобільна зухвалість. Challenger завжди був символом цієї епохи, грубої сили і простого принципу: більше циліндрів, більше шуму, більше швидкості. Всередині коробки триста дев'яносто деталей, інструкція та кілька пакетів, які покроково ведуть нас до збірки маленького, але дуже виразного Dodge Challenger. Вже з перших етапів помітно, що модель створена з увагою до деталей. Широкі арки, агресивний передок, знаменита решітка з двома очима фарами, які дивляться на вас так, ніби готові влаштувати вуличні перегони прямо на столі. Під час збирання ви буквально відчуваєте стиль маслкарів. Прості, потужні форми, низький профіль і характерні лінії, які роблять Challenger упізнаваним серед сотень інших авто. Це поєднання ретро-спадщини шістдесятих і сучасного дизайну, елегантного, агресивного та технологічного. Капот у моделі оформлений з повітрозабірником. Це данина реальному двигуну, під капотом якого ховається компресорний ві вісім на сімсот сім кінських сил. Це одна із найбожевольніших серійних машин США. Вона гучна, дика і абсолютно безкомпромісна. Challenger став символом відродження маслкарів уже в двадцять першому столітті, а LEGO дуже вдало передало його характер. Колеса широкі, чорні, з мускулистим профілем, що додає моделі ваговитості. Задні ліхтарі виконані з прозорих елементів і виглядають так само, як у справжнього автомобіля. Довгі, червоні, з тонкою чорною лінією по центру. Салон достатньо деталізований для масштабу Speed Champions. Є кермо, сидіння і місце для мініфігурки. До речі, мініфігурка теж додає настрою. Вона виглядає готовою натиснути в будь-який момент на педаль газу. Коли модель зібрана, Challenger реально виглядає масивним, впевненим і швидким навіть у статиці. Це той набір, який не просто прикольно виглядає на полиці, він передає цілу епоху американської автомобільної культури. Це LEGO Speed Champions Dodge Challenger. Маленька коробка, в якій зібрали дух шістдесятих, сучасну потужність і характер справжнього маслкару. Під час збирання ви буквально відчуваєте поєднання духу того часу і сучасності.
Широка автівка з низьким профілем і дуже-дуже широкими арками. Це поєднання ретро-спадщини шістдесятих та сучасного елегантного стилю. Отже, що ми маємо в результаті? LEGO Speed Champions Dodge Challenger – це той набір, який поєднує в собі яскравість, потужність, елегантність і фірмовий стиль LEGO і увага до деталей. Він яскравий, агресивний, легко впізнаваний і має ту саму енергію, як і DodgeChallenger у реальному житті. Якщо ви фанат маслкарів, маєте колекцію LEGO або хочете просто щось дуже стильне на полицю, цей набір в будь-якому разі вам зайде. А на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть в коментарях, який набір Speed Champions ви хотіли би побачити наступним. Бажаю вам, щоб ваш гараж LEGO поповнювався все новими і новими наборами. Хай щастить! Па-па!